Привітики! З вами Снюби на каналі Чай з жахастиками, і так як я не маю сильно багато часу, е, у мене не, е, я скачала перше, що пам'ятаю, і це виявилось в епіку Monument Valley. Це логічна головоломочка, е, в якій треба провести персонажку до певного місця по візуальних перешкодах. Можна тако покласти, і тепер виявляється, що вона вилізла хто за куди. От така у нас площадка є. І як... <laughs> Прикольно. Мені подобається, як вона почалась, що можна зразу пограти, подивитися, вивчити правила. І тоді вже е, у нас є заставочка, що куди. Enter the Valley. Зразу у нас сповіщення про досягнення. Окей. Е, так от. Я перший раз цю гру бачила на мобільному телефоні. Сестра її колись давно-давно. Сестра грає в школі ще скачала собі на. Е, Боже, який то в неї був Samsung якийсь. От, один з перших е, взагалі смартфонів. То що навіть не можна було толком назвати смартфоном, бо в нього було пам'яті скільки там мегабайт. Мегабайт двісті п'ятдесят. Next level, коротше. Сад. Ага, Quest for Forgiveness. Вона шукає прощення, не розумію. Якого і нашу. Текс. Я не можу цю штуку крутити, поки вона на ній. Тобто мені треба, щоб ця штука була десь. Давай так. Ай. Крутилки не працюють, поки вона накрутилася. Бачите, ручка забирається. Вона вміє злізати і тепер клацати трошки нам. Next. Так, мені треба буде вилізти аж сюди. Тоді крутанути крутілку аж сюди. Оп. І куди воно це перевезе? Бачу, але не бачу поки що, як добратися туди. Ну, anyway. Ми можемо крутити. А, все бачу. Візуальний прикол. Просто йдемо сюди.
О, і катсценка для кожного рівня. Копульська капелюшка. Quest for Forgiveness. <clears throat> Мені подобається. Поки що, поки що не складно. Далі. Е, так, наступна катсцена. Тут на кожен рівень своя катсцена. І до наступних рівнів, ну, вони прям мали би бути дуже складні, ну або мені виглядає просто, що вони прям складні. Виглядало, що вони прям складні. У нас холодно і у нас купа роботи зараз. Hidden Temple. У нас зустрічаються незрозумілості. Прихована, прихована святиня. Так, а ти можеш вилізти по сходах, сонечко? Тепер що мені крутить? Мені всю цю зону крутить, чи що? А, кнопочки. П'ють. А чи може вона... О, оце можна крутить, навіть коли вона на ньому. Сюди ходи. Сюди ходи. І швовсь. А тепер дивіться, що. Залізла сюди, вилізла звідси. Сюди. Повз. Е, мені здається, чогось треба на цю драбинку, але, по-моєму, зараз. Ой, пересте. Окей, куди далі? Ну, допустимо, сюди. Ага, нас переносить в іншу локацію. Вниз, як красиво. Це красиво. Мені подобається. Нам треба поговорити і дізнатися, що тут в біса відбувається. Старі кістки довго... Мої старі кістки дав... дуже довго чекали в темряві. Як далеко ти зайшла, мовчазна принцесо? Чому ти тут? Все? А що, якщо я туди піду? Вона піде, добре. Най нам хоч трохи камеру пересуне, бо незручно дивитися. Я знаю, де наша точка, куди ми маємо добратися. А, звалив. І ти, падло, хоч би підказав щось. Гад такий. Там. А! Що за юперсте?
А, все. Викупила. Далі нічого не завалиться. Хоп. Сюди. Сюди. О, красиво. Так, а що ми після робимо, бо я сюжет не читаю. Я розумію, що ми до якоїсь мети прямуємо. В кого нас нам прощення просити, я не розумію. Якого фіга ми сьогодні сюди взагалі приблудили, я теж не розумію, треба буде лор почитати. А то я з лору знаю, лор знаю тільки Stalker, Lies of P і Silksong, і все, по-моєму. А, Персоні тро, теж трошки. Але то я більш не, не лор, а сюжет знаю. Бо лор я по факту не дочитала. Давай. А, Contents Monument Valley, Forgotten Shores, Eight More Magical Chapters, Ida's Dream, Standalone Adventure. Поняла? Давайте поки що пройдемо ті рівні, що є. Давайте четвертий. Вона знаходить нові шляхи, щоб кудись іти. Прикол. Можна так поставити. Можна так поставити. Ну, я поки що не розумію, нахрена воно треба, але най буде. Зайвим не буде. М-м, а що якщо? А! Бриньк. Сюди, на кнопочку. Ух ти, там, виявляється, є двері чи вікна. То вікно чи двері? То вікно, окей. Ф'ють, ф'ють. А де ти? А, все, бачу. А тепер дивіться. Зламайте голову. Вилізли наверх. Ф'ють. Залізли. Куди ми вилізли? Ага, внизу під вороною. А що тут ворона робить? Пані ворона. А, вона пішла по листочку зразу без мене. Куди вона пішла? А, вона пішла, щоб я не, не зазівалась і не лишила її без. А! Добре, що до тебе, принцесо, закони фізики.
Ем, окей. У мене з просторовою уявою дуже великі проблеми. Тож, ага, це перешкода в нас. Тож будемо тикати дуже рандомно. А! Не так вже й рандомно. Для приколу. Яй! І що тепер? Угу. Тепер покрутить, щоб ми її бодай, бодай бачили. Окей. Допустимо сюди. Сюди, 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 сюди і сюди. Все, стали, стали нормальними людьми на секундочку. Хоп. Окей, де ти? Клас. Куди нам? Сюди по травиці. А! Окей, далі місточок, по якому вона мусить бігати сама. Бо я тут більше заруїню щось. Уявіть собі, бахнутись разом з цим місточком кудись. Так, куди це рух? А! Кошмар. Ворона дивиться на нас, як на... Ну, власне, так, як має дивитися нормальна істота в такій психованій історії. П'ють. Оп, а куди я зайду, якщо я всі двері повалю? Кудись. О, ти знов тут, чел. Що кажеш? Це дорога чоловіків чи людей? Питання. Тут мається на увазі мен під чоловіками чи під людьми загалом? Зараз все, що залишається, це наші пам'ятники без їхньої, залишені без їхньої слави. Принцесо Крадійко, чому ти повернулась? Крадійко, що вона у вас справа? Бутерброд на сніданку. Поясніть, блях. Так, де ми припом... Ой, господи.
Судимсь. Чи ми вкрала цей кубик, котрий тепер з кожного капелюха повертає? О, тепер ромбик. Там був порожній кубик, потім кубик з кубиком всередині. New way to walk є. Так, до якого, до якого рівня я можу дійти за двадцять п'ять хвилин? Бо я не планую зробити серію довшою. двадцять п'ять хвилин. Зараз тринадцять. Їдемо далі. П'ятий. І чи ми дізнаємось взагалі щось нормально про цю всю історію? Куди Іда зна... Ага, ворони нас не люблять. Тільки не кажіть мені, що вона ходить по... Мені треба сюди, да? Вони на сходи не можуть йти. Окей, де я? А куди мені треба йти? А, вона мене бачить, але вона по факту може тільки каркати. А! Да, вона на мене кричить. Гадина! Капусть ти така, йди геть. Добре, що ми швидко бігаємо. А! Ти собі по своїх справах. Окей, що ця крутілка? Ой-о! Що якщо я щас вижену туди ворону? Ф'ють! Хе-хе. Я тебе залочила внизу. Хе-хе-хе. Та я знаю. Е? Ти мене... Як ти, курва, ходиш? Ладно, мені закони фізики не писані, но я, мені можна, я головна героїня. Так, куди мені? Мені... А, де моя миша? Здається, я на секундочку загубила мишу. Так, пройдеш сама без допомоги? Ой-ой. Ясно. Уху. Добренько. А як тепер вилізти туди? Ну, якось отако.
Тут проходить одна ворона, нам треба перечекати. А чекайте. Мені спочатку треба туди спуститися. Ай! Де я знову майже загубила її, тут майже не видно на екрані, я її гублю постійно. Тикс, вона зараз піде сюди, сюди і... Коротше. А! Не ори на мене. Все. Заповзли кудись. Окей, крутить воно мені оту площадку. Давайте я перелізу сюди. П'ють. Хочеш політати? А! Чекай. Політайте обоє. Геть, звідси. Так. Я повзу сюди. І сюди. А що там ворона стоїть, а не ходить? Вона не агресивна чи що? А! Що за нахер відбувається? Поповзли. Тут одна ворона лишається. І здається. О, воно починає йти тоді, коли мені якраз її найбільше не треба. Текс, стій. Я не розумію, як тебе вивернути. Залізь сюди. Чого ти не залазиш? Оп! Залочили. Але ми мали залочити не ворону, а її. Окей, але якщо ми сюди щас виліземо. Заманити ворону я не можу. Мапи. Ля, туплю. Угу. Я не можу залочити її, але я можу залочити ворону. І мені треба тоді спускатися на сходи. Шурувати, заставити її поповзти тако. Пролізти цей кусок. Заставити пролізти сюди і запхати її десь. До чорта на роги. Все, шуруємо.
Де я? Окей. Нам треба проскакувати по сходах. Тож йдемо. П'ють? А, не ори. Куди мені, сюди чи туди? Ну, давайте в дюрку для початку. Ні, пішов геть. Еу, дай геть. Давайте сюди. П'ють. Хе. <laughs> Не прикалую замикати ворону в таких локаціях. Ладно, окей, жарти жартами. Куди мені йти взагалі? Може послати ворону сюди. І що я зробила? Ну, припустимо, я тут. Окей. Запустимо ворону сюди. Що, ти не можеш на мене орати, я в ничці. У, далеко нас занесло. Окей, куди їдемо? Я вас не зрозуміла, але я вас зрозуміла. Ладно. Хоп. Сюди. А, дай залізти. Ну і що я там далі маю робити? Крутимо, будемо дивитися. Ага. Поняла. Стій. Сюди. А. У мене руки не служать трохи. Я в них замерзла просто. Так, окей, що куди повертається? Поки що все добре повертається. Дійсно, головоломка, можна собі мозок зламати. Ненароком. Хоу, є! Я вилізла на гору. Тепер цю гору треба з'єднати з місцем мого призначення. Все, алелуя, є! двадцять одна хвилина, і я добила цей рівень.
Що це за амулет? Іда. The Crow People. Complete. Треба буде глянути, а ну чекайте. А, як там? Shift F три, да? Дивиться. А, так. Friend. Achievement. двадцять шість відсотків прогресу, п'ять з дев'ятнадцяти. Тут дев'ятнадцять досягнень, здається, за кожен рівень. І здається, тут дев'ятнадцять рівнів. Ну, прикольно. п'ять рівнів пройшла, початок задали. Можна, в принципі, а ну, то гляну, що тут в менюшці, бо я ще меню не бачила. Ага, English, до речі. Цього, в принципі, я не розумію, на що воно. Української нема. Це облом. Гра стара, могли би й додати. І, здається, я не скрутила музику і звук. Тепер питання, наскільки воно в мене було накручено, і чи мене буде взагалі видно, чи мені прийдеться перезаписувати це з нормальним звуком. Anyway. Anyway. Кредити цього. Я гляну, чи нема десь. Ну, як мінімум, явних москалів у Development Team нема, хоча гра стара, це могло бути ще тоді, коли, ну, ще коли вона могла бути створена ще коли не було всієї цієї історії навіть з окупацією Криму. Тож, таке. На поки що, поки що, поки що все. Я не впевнена, що я в п'ять хвилин вкладу наступний рівень. Ми продовжимо на, в наступній серії з шостого рівня. А на тижні, не знаю, чи я вкладуся на тижні ще в щось в середу записати, бо перед Різдвом клопотів до хріна і трохи. Побажайте мені удачі розібратися з тою роботою пошвидше, щоб я могла записати ще щось, бо в мене і персона не проходжена, і Silksong не добитий, і все на купу. Коротше, а поки що дякую за, вам за перегляд. З вами була Сью, ви були на каналі Чай Жахастиками. Не забувайте донатити на ЗСУ, постарайтеся бути в безпеці, не ігноруйте повітряні тривоги. Всім удачі і всім па-па!